Дипломи за відвагу трьом працівникам сервісного центру М В С номер шістдесят п'ять сорок один вручає директор автошколи. двадцятого січня Іван Філіп, Віталій Зотов та Олександр Карамалак вивели з палаючого приміщення автошколи двох чоловіків і жінку. Загорання сталося на третьому поверсі автошколи. Його, каже Роман Смішний, здавали в оренду. Попередньо вогонь спалахнув в одній із кімнат площею сімдесят квадратних метрів.
В тому приміщенні був орендатор, який займався моделюванням, робив квадрокоптери, літальні апарати. І щось, видно, пішло не так. І виникла пожежа.
Загалом було евакуйовано п'ять чоловік, врятовано три людини. Двох жінок довелося знімати з третього поверху за допомогою автодрабини.
Іван Філіп розповідає, того дня приймали іспит із водіння на території автошколи. Тож, коли побачили з вікон густий дим, кинулися на допомогу. Суспільному показує відео, яке зняли очевидці ще до приїзду рятувальників.
Прийняли рішення піднятися наверх, подивитися, чи не залишились ще тут люди. Піднялись наверх, тут вже була така задимленість, що неможливо було дихати.
Адреналин був і чувство відповідальності. Іван Іванович у нас зняв світер, я взяв тряпку, яка лежала на стулі, ну так і прийшлося. Що бачили, то і брали. Дим був дуже єдкий, та взагалі пробігали метрів п'ятнадцять-десять, розвертались, да не було видно навіть виходу. Фонарика, ну, на розстоянні одного метра.
Ми коли піднялись на третій поверх, ми втрьох почали гукати людей, ми голосно про це кричали і почули ми вже з класу безпосередньо учбового, коли жінка кричала нам.
Усі троє рятувальників – переселенці з Херсонщини. У Вінниці працюють і проживають із серпня. Після побаченого у рідному місті, кажуть, не злякалися і не розгубилися.
Просто вчинили так, як повинен зробити кожен, кожен наш громадянин, тобто не залишати одне одного в біді.
Про те, що їхні працівники – герої, керівництво сервісного центру дізналося на наступний день. На електронну адресу відомства прийшов лист подяки від врятованих, каже начальник сервісного центру Геннадій Булай.
Всі були дуже вражені їхньою сором'язливістю та небажанням афішувати події. Пишаємося нашими працівниками, героями, які не тільки професійно виконують свої справи, але ще проявили мужність, проявили силу характеру та людяність у необхідний період. Ми хочемо їх відзначити за дану подію, тому що вони дійсно молодці.
Подяки чоловікам готують і обласні рятувальники. Зараз на місці пожежі працюють криміналісти і дослідно-випробувальна лабораторія. Розглядають кілька версій загорання. Їх поки не озвучують. У поліції справу розслідують як умисне знищення або пошкодження чужого майна. Чоловік, який орендував приміщення, де ймовірно спалахнула пожежа, нині у розшуку, каже речниця поліції області Заріна Маєвська. Зараз автошкола працює у звичному режимі. Через пошкодження електрощитової електроенергія подається з допомогою генератора. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.